Сьогодні о 19:30 Манчестер Юнайтед приймає Челсі в рамках англійської прем'єр-ліги, і матч обіцяє бути цікавим. А ще цікавішим ви можете зробити його разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Неймовірний контент, купа паків з легендами за передзамовлення. Звісно ж, буде і моя легенда. До речі, Олівер Кан. Взагалі прикольно, так собі nice. Кіпера Кана постав. І кайфуєш, маєш. Рахуй легенду, а не героя навіть в воротах. Оце найнебажаніша карта для мене, це була катастрофа. А всі інші нічогенькі. Андрій. Роналдо. До речі, пас 71, пас 77. Ну, все одно гарно, все одно гарно. Але вони потім апнуться, розумієте? Вони потім апнуться. Нормальний дуже той Чабумкум. Нормальний. Ці всі немає альтернатив, тільки ЦАП. Це L. А, і Джонс я не хочу. Я Джонс не хочу. Зі Швеції ту малу не хочу. Джерардо Ендо міг би і зіграти. Джорджо К'єліні. Ох, нормально. Марсело теж нічого такий. Отакий список. І хтось із них 15 зараз буде мій. А тоді і ваші. Ей, не підведіть! Поїхали! ЦАП, Сісі. Мені зле.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Плейстайл, до речі, нічого так. Ще й така фотка приречена. Але incisive, тікі-така, finesse, dead ball. Але я не граю з позицією ЦАПа. Добре, йду дивитися до вас. Ого, як виходить круто. Ой, це Швеція чи що? Ой-ой-ой-ой. Ото так початок. Слухайте, я вже й забув, як то волкаути в 30 FPS виглядають. <laughs> PS5 Pro робить різницю. Я CDM, а плейстайли? Та нормальна карта, до речі. Центрбек Німкенія. Я так бачу, дівчат багато. І дуже, і дуже багато.
На стартовий тиждень може і зіграє, але далі її будуть, напевно, заштовхувати. О, до речі, нормальний набір плейстайлів, слухайте, не все так погано. Не все так погано, дай їй шанс. Дай їй шанс. Хтось знову гарненько виходить. Нарешті це мужчинчик. Це Олівер Кан. Оце гарно. Оце би і я хотів. Ти собі ставиш у ворота легенду і кайфово будуєш далі команду. Це прикольно. Єдине, що може теоретично розчарувати трішечки, це типу, що зріст там не 195, він якийсь невеликий, як велетень Куртуа. Але чимало залежить від того, як він буде діяти in-game. Треба стати, треба пробувати. Карта, я думаю, прикольна. Голкіпер це завжди приємно, бо ти собі поставив, це плюс лінки для всієї команди. Центрбек. Це Джорджіо К'єлліні. Це nice. Це nice. Солідний Джорджо. Цікаво, як там його дриблінг 60 буде себе проявляти на старті. Але, я думаю, карта має бути корисною дуже. Зараз я ще гляну, яким він стане, коли апнеться. Ох, боже мій, коли К'єлліні апнеться, це буде просто фантастика. Вау, у нього є все, крім єнота. Дуже шкода, що єнота нема насправді. Тут ти вже будеш мріяти про еволюцію таку. Набір плейстайлів крутий, але єнот чи не основний бажаний для центрбека, га? Але все одно карта прикольна, як не круте. Погляньте, погляньте, яка фотка у Джорджіо К'єлліні, коли він апнеться. Це просто... Ти от ставиш гравця в команду, і в тебе є відчуття, що в тебе боєць. Що твій захист буде йти до останнього. Це плюс аура. Пані Німкенія. Бачили ми вже таку сьогодні, але нехай вже вийде. Знову пані. І Швеція. Ну ти дивись, ні, ну так несерйозно, EA Sports. Я буду писати скаргу. Ми зараз петицію запустимо. Алло, як то так? Дві пані з Швеції, дві пані з Німеччини. Такі гарні ці walkout. І дивись, знов Швеція. Та як? О, Кан. Гарно. Поважно так. О, дивись, він в костюмчику. Вау! Я вперше бачу, щоб walkout відбувся у костюмі. Новинка FC 26. А до речі, а які плейстайли? Бо я тоді з радості за когось не побачив. О, в нього rush out і far reach, він взагалі шикарний. Оцей far reach буде компенсувати те, що він там не 2 метри зросту, а 188. Він буде стрибучий, як пам'ятаєте, як Конате був, там той же Буфон. Чи Франція, чи Нідерланди.
CM. Англія, Стівен Джерард. А ось і щось новеньке. Стівен Джерард хоче грати у парі з Ендо. Непогано. У цій ретро-формі Ліверпуля. А які в нього плейстайли, теж цікаво. Тут на пасах, ти шо, класно. Досить прикольна карта у Джерарда, я вам скажу. Думаю, 3 тижні тако залізно можу собі бавитись. CM. Англія знову Джерард. Два Джерарда поспіль. Зараз Джерард time. Хто хоче Джерарда, вже відкривайте негайно. 30 секунд на Джерарда є. Знову Кан. Я всіх вітаю, в кого Кан. От чесно. В кого Кан вітаю, в кого Джерард вітаю, в кого К'єліні вітаю. Ну прикольно, проти Кана я б навіть хотів зіграти, забити йому пару. Ух ти, Тоні Крос. Дивися, в автобусі їде. Ну ти дивися, що вони наробили. Але Реал щось часто ставлять, був Беллінгем. Ого, якась картинка, як в тумані. То якесь налаштування HDR чи що? О, нарешті представник Південної Кореї. Як там Чан? Ну покажіть. Ча Бун Кун, о. От чесно, я б не відмовився з ним собі пограти на старті. Знаючи, що в мене там Педро Нето в парі з тим Жао Педро, який може запороти. Low driven він ще й має, тікі-таку має, Rapid, Quickstep. І ще й інфорсера йому якимось дивом дали. Слухайте, знову ж таки, повертаючись до тих, хто там в чаті нив в перші секунди, що відкривали свої паки, і що їм цей чудачок з Південної Кореї впав. Ви що, здуріли? Ви погляньте, яка тут карта. Ви собі берете Сона в пару, якщо ви в два нападники граєте, і полетіли. Go! Ой. У, співчуваю. Ні, ну тут є люди, яким все одно, але <laughs> я б собі квікав. Я тут натиснув хрестик шейром і це Джорджо К'єліні. Знову солідний італієць. Для когось. Стіна Джорджіо. Скільки йому тут років з такою зачіскою, цікаво? Хто там? Кан. Ну, виходить, що канів навіть найбільше. Канів було більше, ніж пані зі Швеції, пані з Німеччини. Кан топ-1 по кількості Екземплярів, які випали. Ну і що ви тепер скажете? Чи варто перебудовувати мені команду спеціально для того, щоб отримати позицію ЦАПа, КЕМ і заграти CC і перекрутитися від 4-4-2, яку я дуже люблю? І ви знаєте, я заради інтересу заглянув на YouTube, як CC грала, якісь її хайлайти, і це вже стає цікавіше. Ти вже починаєш відчувати якусь хімію з цією картою, бо бачиш, як вона грала in real life, і я вам скажу, штрафні удари не просто так в неї playstyle Deadball. Вона нормально закидувала. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви не забудете за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.